На півдні України, на межі Донеччини і Запорізької області, є унікальна місцевість. Заповідник природний, один з найстаріших 1927 року утворення. Так, ну, часто кажуть, що це Швейцарія або Малі гори посеред степу. Явище дуже цікаве. Я б там був не один раз. Серед рівнин піднімаються скелі гранітні, і самі граніті вже є унікальні понад 2 мільярда років їм. Унікальні тут і рослини, і тваринний світ, є ендеміки. Давні люди часто вважали, ясна річ, така місцевість священна, тут знаходили малюнки. Увага! Питання.